Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо вчитися чітко розмовляти. А щоб нам було цікаво, ми з вами пограємо. Ми з вами перетворимося у кухарів та будемо пекти хлібчик. Одягаємо капелюшок, миємо ручки і починаємо місити тісто. Ручки помили, водичку побризкали, рушничком витерли. Ось так кожен пальчик витерли. Так, пальчики витираємо і починаємо місити тісто. Ось так його жамкаємо, жамкаємо. Намісили тісто і печемо хлібчик. Кладемо на долоньку і говоримо: печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч. Вдихнули шусть у піч. А тепер ще раз зі мною. Приготували долоньки, замісили тісто, приготувалися і печемо. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Вдихнули шусть у піч, шусть у піч і спекли хлібчик. Молодці!